Так, ну, добрый день всем. А, вот можно так подумать, что Бог где-то прячется, да, вот Он скрывает свое лицо от нас. И как же узнать о Боге, да? Есть Слово Божие, через которое мы можем узнать, что Бог себя открыл вот в этом мире, который нас окружает вокруг. И сказано в Слове, что Бог говорил в пророках, а в последнее время говорил в своем Сыне. А мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн, а для еллинов безумие. Как вы думаете, почему именно апостол Павел заостряет внимание? Потому что он пошел на крест, взял на себя наши грехи. Дальше? Что дальше было с ним? Он погиб, его похоронили, на третий день воскрес по Писанию. А кто-то говорит, ты будешь мудрым человеком, мудрость проповедовали. Вот. Но мы видим, апостол Павел и из-за этого началось разделение. Видел нужду, и он стремился помочь тому человеку. Но его цель в первую очередь была какая? Это спасти душу человека, потому что она Богом предназначена для вечной жизни. Мы можем возвратиться в Царство Небесное, иметь продолжение после смерти. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій. В Иисусе вечное спасение.
У нас сегодня есть именинница Эльвира Севастьяновна. И взяла.
Желаю всех благ, желаю всех благословения. Мы желаем, желаем всех благословений земные и небесные. Еще от Моисея. Да благословит пусть вас Господь и сохранит. От всей души хочу желать вам это, ведь правда пожелания хороши.
Поздравим нашу именинницу еще и песней, да? Давайте все вместе. С днем рождения поздравляем, мира, радости желаем. Пусть Господь благословит вас на века. Но, к сожалению, люди, бывает, делают другой выбор. И это выбор очень ужасный. Вот эта история вам именно понравилась. То, что сделал Иисус Христос. А что Иисус Христос сделал в этой истории? Вот вы читали. Как Он попал к Иисусу?
Через
Оказался? Он был дома. Как он оказался в другом месте у Иисуса? Вот, правильно. Давайте мы прочитаем уже более детально эту историю еще раз.
Кому суп добавлять в суп добавить
Я очень рад, что ты и семью сохранил, и деток даровал по наследству тоже, и девочки уже две вышли замуж.
Я оказалась в сложной житейской ситуации. И, и э, женщину, которую я сегодня поздравляла с днем рождения, э, она была первым человеком, которая решила Морально меня поддержать. И увидев объявление в палатке, здесь была на улице большая-большая палатка, она э, увидела объявление и уговорила меня прийти. Э, что ж, мол, случится? Ну ничего, посмотрим. А оказалось, что посмотрим-то посмотрим, а и не посмотрим, но еще и послушаем. И послушаем истину, которая э, в нашем возрасте где как-то, но уже касалась, но не настолько глубоко и проникновенно, как вот в этой Божьей обители ее назвать э, как обычной церковью нельзя. Это и лекарня души, это моральная и даже материальная поддержка. И начали сюда стекаться люди самые ущемленные, обиженные, не только, ну, вы понимаете, какое событие, поэтому сюда в основном начали стекаться люди, которые требовалась помощь в любом варианте, даже просто в добром слове. И вот таким образом мы здесь появились, познакомились с пасторами, познакомились с истиной, которая в Библии, и она более доходчива и глубже проникает, когда ты слушаешь это от человека, который посвятил себя именно этой истине. Ну вот так я здесь и оказалась. Здесь великолепные повара. Они домашние, понимаете, во всей своей красе домашние, что в приготовлении, что в встрече, что в пожеланиях. Очень вкусно готовят.
Я вообще-то беженец Украины, с Луганской области, город Лисичанск. Перед три года были там под обстрелами и так далее, а потом э, уехали оттуда и мотались по многим городам. Вот. В Полтаве были, вот, в Киеве были, ну, в общем. Сюда случайно довольно приехали. Значит, я остался без супруги, умерла супруга. Когда к детям в Германию ехала, на границе умерла. Вот. То есть такая ситуация сложилась, что довольно тяжелая для меня. Я когда сюда переехал, значит, Меня власти не поддержали. Я обращался, вот, дайте мне угол, помогите где-то найти. Меня навстречу не пошли, кроме того, что поставили на очередь, пятьдесят третьем. Ну, я недавно ходил узнать, узнать, как очередь продвигается. Как был пятьдесят третьим, так и остался. Но суть дела не в этом. Значит, я решил искать, так сказать, правду у Боге. Честно вам говорю. Я всю жизнь был коммунякой. Секретарь комитета комсомола, секретарь райкома, партийный человек. Ну, короче говоря, был полностью против церкви и всех этих дел. Но жизнь заставила так, что я здесь никому не нужен. Вот. Я прошел все церкви. Здесь их пять. И в конце концов нигде меня не приняли, как, как мне хотелось бы. Только здесь. Наш пастор вот навстречу пошел, значит, э, внимание меня, человека закрепил, так сказать, за мной. Вот. То есть, ну, я себя почувствовал нужным для жизни. Вот. И, естественно, остановился здесь. Вот. Здесь я прошел все необходимое, значит, крещение водное, вот, и обучение полугодовое здесь, чтобы знать же основы церкви, вот, верить Богу, как положено, значит, не, не на словах, а на деле. Вот. И я довольный сегодня, что я здесь. Я друзей нашел. Вы знаете, вот это питание, это хорошо, это поддержка, да. К пенсии обычно поддержка. Но самое главное, это внимание церкви и окружение вот знакомых друзей. То есть я не, не остался один в четырех, четырех стенах, понимаете, никому не нужен. Так. А вот, то есть, ну, под собой почву почувствовал. И спасибо этой церкви, спасибо, спасибо всем организаторам. Вот. Я себя нашел как человек.
Ця ідея в нас з'явилась, коли почалася війна, і вже біль... майже три роки ми е, запрошуємо людей. Первинно була така ідея, щоб ті люди нужденні, які не мають що їсти, які мають таку потребу. Ми тут спочатку були встановили намет такий на території церкви, там проводили, але вже потім під, підійшло до зими, та й ми вже перемістились сюди. Ми думали, це так тимчасово. Ну, бо вважали, що війна, мабуть, закінчиться, але ж ось вже майже три роки проводимо. Запрошуємо людей, які мають потребу не тільки в тому, щоб щось поїсти, готуємо.
Такі прості обіди, але бачимо, що головний сенс так вималювався в тому, що люди мають потребу в спілкуванні і мають проблему з, з одиночеством, з тим, щоб десь з кимось проводити час. А, ну, а ми з свого боку, звісно, як церква, то е, говоримо про Бога, про життя наше, про всі ці складності з тої точки зору, якою ми розуміємо в Біблії, в Слові Божому. Ось, і тому навіть були такі моменти, коли ми щось там не встигали приготувати чи щось мало. Але люди кажуть, ми все одно пройдемо, бо для нас дуже важливо цей, цей час поспілкуватися разом, розміркувати над Словом Божим. І вони тут і моляться, і співають. Так що така от, воно якось вже закріпилося. Наші члени церкви, вони дуже раді, тому що у нас таке є, і жертвують на це кошти. Тобто це воно на, на нашому такому власному утриманні. Ось, і так воно, слава Богу, так, такий має формат. Ми його назвали «Палатка Божої підтримки», потім ми поняли, що по-українськи не палатка, а намет, а потім воно вже не намет, а таке, але ж головна ідея, що це Божа підтримка, що це їжа така тілесна, і також, як і в Біблії сказано, що не всяким, не хлібом єдиним жива людина, але також і всяким Словом Божим, яке сходить з його уст. Тому така підтримка і фізична, і духовна, і, звісно, така психологічна від спільноти цієї, де люди збираються, і так видно, що їм тут гарно подобається.
Скажіть, будь ласка, хто до вас приходить? Ми так зрозуміли, що багато є також і переселенців.
Так, багато є багато людей-переселенців, крім того, пенсіонери, люди, які мають потребу. Є також люди, які такі, вони трошки, видно, що життя їх трошки потрусило, і їм важко справлятися там деякі з залежностями. Але так ми бачимо, що ну, такі люди, які мають в цьому потребу і пожилі, і з складностями життєвими, перш за все, ну, звісно, переселенці також, так.
Вони одинокі, так, я так розумію, в більшості.
Так, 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 да, да, одинокі. Ну, зараз і такі одинокі, бачите, воно і діти, може, і є в них, але десь вони знаходяться далеко, за межами, а тут для них підтримка. Залежить від самої людини, як вона настроєна. Хтось впадає в депресію, нікого не хоче бачити і сидить вдома. Але ж Людина, вона таке существо соціальне, вона має потребу в тому, щоб спілкуватися. І тому це тут для них дуже хороший такий гарний момент для того, щоб знайти якусь собі реалізацію. А крім того, це ж навколо Слова Божого, навколо Біблії. Ми, ми бачимо, що багато людей, вони е, дуже, ну, не орієнтовані про те, що в Біблії сказано, що Біблія говорить людині, чому так це все зараз відбувається, де ж той Бог, куди він дивиться, коли ця війна, стільки несправедливості. І ці багато таких питань ми знаходимо відповіді в Слові Божому. То також ми їх запрошуємо та і на богослужіння до церкви вони приходять. Спілкуємось разом з ними, підтримуємо один одного. Ну і так воно допомагає. Люди приходять, і багато з них говорять через якийсь час, що ми навіть і не знали, що тут є таке спілкування, є такі люди. Деякі, дехто мають вже страхи, і хтось їм там понарозказував щось таке про те, що тут будуть затягувати чи ще щось, квартиру заберуть, <laughs> або ще якісь такі моменти. Але ж вони бачать, як до них відносяться, ніхто нікого ні до чого не примушує, ми не відмічаємо, хто прийшов, хто не прийшов. Добровільне діло, і люди йдуть самостійно зимою, коли холодно, і зараз в цю жару, тим, тим не менше вони йдуть, бо е, бачать відношення до них і е, бачать, як їм після цього краще, мабуть, так. Свідомість міняється, дуже ці пожилі люди, вони, е, ну, є такі, такі серед них, які взагалі атеїсти, які взагалі, ну, виходці з Радянського Союзу, коли ось у нас один замполіт бивший, <laughs> мабуть, спілкувалися з ним, от, то для них це взагалі такий дуже великий прорив, що вони зрозуміли, що такий Бог є і що якось можна ставити з ним, строїти з ним свої відносини. Ми ж говоримо не про Бога такого просто, який десь про абстрактний якийсь, щось там про нього написано, треба знати. А про Бога, з який є особистістю, з яким можна строїти відносини, так само, як з людиною. Тільки якщо людина може не поняти чи щось якось відноситися предвзято, то Бог, він, Бог є любов, так написано, Він до нас завжди з любов'ю, і Він розуміє нас і дає свою підтримку, і через це це така гарна допомога.